Слава Ісусу Христу! Чесні газди, газдині! Маємо для вас файну несподіванку. Готуємо дуже-дуже цікавий проект. Очікуйте. Чому він цікавий і важний, будемо говорити трохи про гуцульську літературу. Десь завжди нам е, старалися розказати, що гуцули люди темні, неписьменні. Е, так, направду, гуцули мають своїх великих е, письменників і поетів. І про цю гуцульську трійцю зараз трошки поговоримо. Феномен гуцульської літератури є дуже цікавий, бо це є троє осіб, гуцульська трійця. Петро Шекіряк-Доників, котрий написав е, роман «Дідо Іванчик». Я думаю, що вже знає вся Україна, бо вже навіть він є перекладений з верховинської говірки, з мови, з мови оригіналу на українську літературну мову зі збереженням діалектизмів. Так само написав «Гуцульський рік», дуже цікава його книжка. То є фундаментальні твори про Гуцульщину. Далі Онуфрій Манчук, про якого ще нині поговоримо, написав книжку «Жьиб'ївські новелі». І Параска Плитка «Горицвіт». Кілько вона книжок описала за життя, то я вже вам розказувати не буду, це буде вам домашнє завдання. Ще хочу сказати таке найцікавіше, що ці всі троє осіб були майже в одночасі. Якщо <clears throat> Петро Шекіряк-Доників і Онуфрій Манчук жили в один час, були сучасниками, народилися у Верховинському районі, Онуфрій Манчук в Жеб'ю, Петро Шекіряк у Головах Жеб'ївського повіту. Параска Плитка Горицвіт народилася в Бистриці, вже пізніше жила в Криворівні, і все, що їх об'єднує, це раз – любов до Гуцульщини, бо були гуцулами, любов до слова, бо е, вміли бавитися словом. І то ще як вміли бавитися словом. І третє, що всі троє постраждали від рук москальських окупантів. Е, Онуфрія <clears throat> Манчука ен ка ве де вбило, Петра Шекіряка Доникового та сама історія, і спалили хату, і вбили. Параска Плитка Горицвіт в шістнадцять років загриміла пасти білі ведмеді за участь у українському підпіллі. Вона єдина повернулася з тої каторги і продовжила далі працювати, залишивши нам неоціненні скарби і шедеври. Чим цікаві твори Онуфрія Манчука? Це єдина його збірка, котра наразі є опублікована «Жьиб'ївські новелі». Збірка гумористична, але настільки правдива, настільки, як кажуть теперішні гуцули, класна, що варто її знати, варто її почитати. І уже що робити з тим матеріалом, я думаю, що люди, котрі дотичні до сцени, котрі дотичні до театру, знайдуть там дуже-дуже багато для себе.
Вам рекомендую на перечитанні, але і переслуховуванні, бо хочемо зробити аудіокнигу з вибраними творами Онуфрія Манчука з цієї збірки «Жьиб'ївські новелі». Так що очікуйте, бо буде файно, весело, смішно, але й по-гуцульськи. Онуфрій Манчук, «Жьиб'ївські новелі». Новеля «Непростий мертвец». Уже відразу стало видко, що то непростий мертвец. Хто лиш на ню глипнув, то ще тої самої днини мусів мати якусь причку. То або екавка його найшла, або око слизило так, що якби з нього перцю насипав, або слина сама се з рота пускала, або врешті говорити забував і якоїсь такої міщев, що не знав єс, це він п'яний, це з просонка говорить, або це у голові се щось йому не перементрожило. Іван Кучманів лиш клєв та й матеркував. Робив деревище май цілу днину. Бігав з метром то в хату, то з хати, мірив, приміряв, а як стало готове, то не міг ніяк там бабу запакувати, бо її ноги якось на поверх п'ять цалів довші стали. На всіх святих Сарака присягався, що на десять цалів довшу міру взяв, бо хоч смерть християнина лиш на п'ять цалів натягає, але хто то може знати акурат? Так виглядало, що баба за одну ніч підросла на якого чверть метра. Хоч роби нове деревище або бабі ноги притинай. А нігде й дошки і на лік нема, а й з мерця годі се збиткувати. Мусили класти в пече ватру, бабу брати на припічок, припікати їй коліна, аби стали б гачки. І відтак корчити ноги та й у деревище класти. Бо що інше могли зробити? І так лежала посеред хати з підкорченими ногами, страшна й охаблена, і здавалося, що вона лиш се так за ким притаїла, що їй маха звідтам віскочити і когось зубами за лице лапнути. І тому кожний, хто війшов з надвору і кликав молитися, а глипнув з непопаду на бабу, зараз переривав молитву, будь-як простився, тікав на двір або ховався в кут і три рази в пазуху плював. Ні грушки ніхто не бив, ні галембізи не грали. Май усі у вічній хаті сиділи, або на дворі стояли і на мерця лиш крізь вікно збоку зазирали, ну, як кого дуже закортіло видіти. Навіть, знаєте, дяк, що вже не одну савтирю читав, запросив пару газд, аби з ним коло баби сиділи та й книжку йому держали, бо казав, що букви з неї геть відскакують, як блихи з ліжника, коли сонце пригріє, і читати не годен. Іван сидів на задній лавиці під образами в такій лудині, у якій був тогди, коли смерть покойну зафатила, і говорив примівки від уроків. Бо Парасочка вже йому дві ночі се снила та так погано, що він за ніч за двадцять раз з просонка мокрий се схапував і кричав, що покойна його душить і свічку в очі тече.
За три дни і ночі багато баба збитків наробила. І старий Грицьо трембіташ, що ціле своє життя мерцем у трембітку і грав, і навіть на губах від трублінні знак носив, так же причку цікаву мав, що, як казав, до смерти того не забуде. На коли йому се таке не траф'єло, хоч не раз і гаразд собі на посіжінню підпив. Було то на останній вечір перед похоронком. Вітер на дворі в плотах свистав, а люди по подвір'ю і в хоромах стояли й тихо шептали. Усім про бабу гадка йшла і язиками обертала. Нараз, що то? На дворі зайграла трембіта, але не мертвецької, а такої веселої та кучерєвої, як на ході полонинській або на колідниках у світа різдвяні. Сміється, аж се заходить голос від трембіти, кочеється і підскакує, а християнина аж охота до вівкані збирає по стінах з утіхи дербиси. Одні почерез другі посунулися на двір дивитися, хто й грає. Що ти, Грицю, вдурів, це що тобі є? Що ти мені коло хати таку публіку робиш? Як маєш і грати, то й грай у порядку, а як ні, то грими собі на дідчу маму, мені таких трембіташів не треба. Петро Варкулюк, покойний брат, аж голубів зі злости і з кулаками Грицеві в очі тикав. Марш мені відси, я тебе до такого й грання не наймав. Гриць опустив трембіту з рук і стоїв, як пень, лиш губи му трохи дріжили. Люди си стисли коло него, обступили наоколо й дивилися, це не вдурів часом. Не раз проговорив старий Грицю. Постоїв ще трохи, обтер відтак губи, плюнув три рази в пазуху, взяв трембіту під плече та й пішов собі хаті. І аж на перелазі чули люди, як у погані шляхи заклив покойну бабу, що му такого фіглі зробила. Як прийшлося бабу з хати брати і на цвинтар йти, то не мож се було людей дошукати. Кожний по кутах ховався або за хату тікав, аби лиш хто бабу нести не заставив, бо інакше не мож було відповісти. А кого, як вже де приперли, то чим міг відговорився. Бо то один казав, що в крижі го шпігає, бо ще як дитину був, то раз з колиски вилетів. Другий, що кров му перемерзла, та й запалення в ноги пішло і коліна трясуться. Третій знов говорив, що як був на війні, то куля йому попри очі махнула і вид йому так завіяла, що тепер не довіджеє добре. Всі се відговорили, як могли, хоч їм і платили, і горівки давали. Ледве трьох людей найшли, що найнебезпечніших і що найгірших у селі. Такі всі три злодії, що з хреста цвяки би повитягали і з престола покривало би вкрали, якби їм лишень того треба було. По пів ока горівки випили в хаті, а другого півока мали дістати, як бабу винесуть. Але четвертого так і не знайшли. Просили, платили, горівку поїли, але на пусто. Горівку то кожний вип'є, але нести боїться.
Ви, каже, хоч се серте, а хоч ні, то я таки баби нести не буду, бо я се таки її бою. Ей та встидайтеся, та ніби ви якийсь мужчина і на війні були. Говоріть своє, война, що енче, а баба таки енче. А дія цілу війну перебув і здоров в хаті вернувся, а від баби можу якесь каліцтво дістати або слабість погану. Видите, прецінь, що то не проста баба. Василь Сливчин перше лиш коло баби свічку засвітив і так і зараз кров'ю чихнув. Ану, дивіться, як генде коло потока сорочку від кирви змиває. Будьте вібачні на мене, беріть кого іншого, в мене є діти. Рад не рад, мусив Іван на четвертого йти. Шкіра тряслася на нім, як свіжий студенець, але пішов. Убрав на ноги стальні підкови, бо мороз лютий був, і вітер поганий віяв, що хлопом сіпав, як виником, і гляба було се земні держити. Приселили деревище линвами до двох коликів і здоймили на плечі. Іванові впало си нести ззаду коло бабиної голови. Піп на кони пішов вперед, за ним процесія, витак деревище, а ззаду люди, свої й чужі. Баба дуже тяжка була, і хоч всі штири, що її несли, тенгі були хлопи, то однако коліна їм тряслися і плечі горбатіли. Іван уже май старий був, і диву йому не було, що ногами переплітав, але тим тром хіба горівка так ноги зів'ялила, що права нога не знала, куди хоче йти ліва. Гадки в Івановій голові, як бджоли були, і крутилися, а все коло мертвецького віка. Знав, що тим всім бабиним фіглям не конець, і що баба ще зак її на цвинтар віпакують, якусь кумедію втеше. І хоть му повіки оловом ставали, глипнув сьогодні, може, вже двадцятий раз на деревище і завмер зі страху. Віко було відхилене, і крізь шпару в його бік просувалося поволеньки мертвецька нога, обута в червоний постіл. Сипнувся взад, як норовистий кінь, аби по столом зуби не дістати, і пустив колик на Божу волю. Деревище гепнуло на землю і махнуло у долини, як куля. Передному, що ніс хрест, підорвало ногу аж перс під пліт. Скриня з бабою то боком, то підскакуючи, понеслася в долини, як вітер, і на закруті пропала. Ще декотрі казали, що виділи, як баба, коли се зробила за лісом, уже сиділа в скрині і в руки плескала. Всі на бабу серце дістали, і кожний полетів в той бік, де вона пропала, аби раз не вскінчити. На горбу лиш процесія лишилася, і піп на коні, як сирота. Не так легко було її знайти. Ей, багато часу зблавучили, уже й ніч на землю руку поклала. Зак її коло дільниці захопили, бо вона гей би й дальше тікати хотіла. Усі руки за нею посягли, і усі її так у розбите деревище поклали. Ховали на цвинтари уже коло опівночі без попа. Дев'ять свічок засвітили і дев'ять плит дали їй на груди, аби моци більше не мала і аби нікому не снилася погана.